В окопах і на війні атеїстів немає, а українська церква стала душею українського народу. Їхня сьогодні позиція залежить від того, який танк буде стояти на сусідній вулиці. Без Голгофи немає Воскресіння.
Вітаю глядачів Суспільного. Ми знаходимося в Нікополі, а саме в храмі святого Петра Калнишевського. Настоятель даного храму, він же капелан, благочинний Нікополя району отець Меркурій Скорохід. Про те, як отче долучається до розбудови української церкви в Нікопольському регіоні та веде свою волонтерську діяльність, ми будемо далі говорити разом із ним. Вітаю вас, отче.
Вітаю вас, Христос народився, славімо Його.
Славімо Його. Отче, ви до 2016 року служили в Росії, а так, понад 8 років очолювали там, об'єднували українську громаду і відвідували в тюрмах українських бранців, наприклад, Сущенка. Розкажіть про це.
З 2009 року Господь благословив мені нести служіння в Богородській єпархії, це Підмосков'я в Російській Федерації, де духовно окормлювали нашу українську діаспору, де звершували богослужіння. І це був єдиний український храм на той час в Російській Федерації, який звершував богослужіння, який молився за очільника церкви, який знаходиться не в Москві, а в нашій святій Золотоверхій столиці. І з початку війни, коли Російська Федерація зайшла на нашу українську землю, спочатку в Крим, на Донбас, то почали з'являтись узніки совісті, такі як і наш легендарний журналіст, ваш колега Роман Сущенко, і його звинуватили у шпіонажі. За це був посаджений в Лефортовське СІЗО і, відповідно, з благословення керуючої єпархії владики Адріана, до якого звернувся наш Роман, який не хотів сповідатися священнику Російської церкви, оскільки знав, що це є кадебісти в рясах, звернувся, щоб його духовно окормляла українська церква. Ми по можливості, як це мали, звершували, вітали з усіма святами, навідувались в Лефортовське СІЗО, передавали молитовники, продукти і намагалися вселити в його серце, що він сьогодні не один, що разом з ним український народ і разом з ним і українська церква.
А як щодо пастви вашої тамтешньої, так, от як вона сприйняла початок війни, про що ви говорили зі своєю паствою тоді ще в Підмосков'ї?
Велика кількість парафіян, звісно, засуджувала дії Путіна. Але, незважаючи на те, сьогодні, коли вже повномасштабна війна, я не маю ніяких спілкувань, ніяких зв'язків Ні з парафіянами, ні з священнослужителями, оскільки вважаю, що сьогодні мовчанням зраджується Бог. Бо якщо в Російській Федерації існувало скільки українські бібліотеки, існували українські школи, українські національні культурні центри, все це було бібліотеки, а потім це все було закрито. Знищено все. Жодної газети, жодного культурно-національного центру. Конгрес українців Росії був закритий. І врешті-решт дійшли і до закриття єдиної української громади, яка існувала на території Московської області. Але і велика кількість тих українців, які сягають майже 10 мільйонів Російської Федерації, вони чомусь мовчать.
До речі, коли ви повернулися в Нікополь, так, ви побачили і дізналися, що тут немає в місті, так, власне, Української православної церкви Київського патріархату, так, і ви взялися за розбудову.
Насправді, Українська православна церква Київського патріархату в Нікополі бере свій початок від 96-го року. Але знаходилась вона вкрай скрутному становищі. Після звернення на ім'я владики було прийнято рішення, що мене перевели до міста Нікополя, де ми почали разом з воїнами, разом з захисниками першочергово ставити питання про те, що в Нікополі має бути перший типовий український храм. Не в підвалах, не в замурівках, не в бліндажах, а українська церква має сьогодні панувати на своїй землі. Бо 14 храмів, які сьогодні знаходяться на території нашого міста, типових храмів, вони тимчасово окуповані Російською православною церквою в Україні і їхніми священнослужителями, які в 90-х роках звершили рейдерські захоплення, але Бог поругаєм не буває, як я казав, і історична справедливість сьогодні відновлюється завдяки нашим воїнам. Ми маємо в Нікополі свою помісну національну українську церкву і цей чудовий святий храм на честь наших загиблих українських воїнів, новітніх героїв, на честь Петра Калнишевського.
А, ні, очі він прямо каже. Да.
При вході ми зробили такі дощечки з нашими воїнами, які поклали своє життя, нікопольчанами. Але це не всі, які сьогодні загинули, оскільки кількість набагато збільшилася. Але кожного дня в храмі звершуються заупокійні богослужіння за наших воїнів, для того, щоб Господь їм дарував Царство Небесне, бо в пеклі вони вже були тут на землі.
Я ж не знаю, про Азов. Він же ж, от він же ж був як ви
Храм відкритий у нас кожного дня, допомагають наші меценати, благодійники, друзі, воїни, родини загиблих, ну і всі, хто постійно тримають руку на пульсі нашої такої духовної мекки. Є маленький храм, хрестилка наша. Бажаю міцного. З цього приміщення починалося життя нашої релігійної громади. В 2017 році ми отримали це приміщення, де переобладнали його і звершували тут богослужіння. Також при храмі діє недільна школа, волонтерський центр і помешкання для священнослужителів. Будь ласка, запрошую. Ну, тут зараз вже так немає такої волонтерської, як перші місяці. Ну, ви всі тут, а чого ви тут? Зрозуміло.
Я там сказав, щоб церкву закрили.
Доброго дня, дівчата, вітаю вас. О, тут у нас такий архондарик, тут нас робили з перших днів бутерброди воїнам, тут такий був волонтерський рух. Дівчата, все нормально, ми пройдемо. Доброго дня ще раз. О, тут у нас прес-центр, де ми проводимо штаб, да, де ми проводимо також різні заходи, зустрічі, спілкування.
У вас такий штаб волонтерський.
Якщо, наприклад, там воїни приходять, якусь лекцію треба прочитати на релігійні свята, на якісь зустрічі з психологами, то також тут проводимо.
А як, за вашими спостереженнями, змінився український вірянин за рік, майже рік так вже, повномасштабного вторгнення?
Вони змінюють свою позицію і змінюють її в бік того, що українська церква стала душею українського народу, що українська церква сьогодні разом з воїнами, вона утворює волонтерські хаби, вона допомагає через капеланське служіння. Бо коли ми побачимо навіть ті тимчасово окуповані території, новітні, починаючи вже з 24 лютого, то бачимо там, де була більше представлена російська церква, Там більше зустрічали російських окупантів. Бо фарватером, таким ініціатором тону, який задавав, були саме російські священики на місцях. І коли вони приходили, заходили на наші землі, то саме з амвонів московських церков, в тих селах чи районах, представляли тих гауляйтерів, тих окупантів і їх прославляли. Велика кількість наших хлопців, які полягли, яких ми відспівали у цьому храмі, то жоден священик Московського патріархату з Нікополя, жоден не прийшов, не вшанував, не поклав квіточку, не перехрестив лоба і не сказав хоча б йому Царство Небесне. Бо це сьогодні не їхні герої. Їхня сьогодні позиція залежить від того, який танк буде стояти на сусідній вулиці. Якщо буде стояти український танк, вони будуть просто мовчати і вичікувати, як вони сьогодні це роблять. А якщо буде стояти танк Російської Федерації, то будуть зустрічати його хлібом-сіллю. Тому це є ракова пухлина, яка сидить на тілі українського народу. І вона вже дала метастази за 30 років. Якби в нас не було Московського патріархату, починаючи з 90-х років, коли Україна взяла вектор національний, то сьогодні б не було, ми переконані, війни. Бо велику кількість мотивацій заклали саме ці попи.
Отже, ви з 2016 року, власне, так як повернулись, ви почали їздити і до бійців, так, на фронт, правити там службу. А правда чи міф те, що в окопах немає атеїстів? Чи приходять військові, навіть ті, хто раніше не вірував, до Бога?
Немає атеїстів. В окопах і на війні атеїстів немає, і в цьому вони переконуються самі. Ще ті, які вчора не хотіли брати хрестика, не хотіли брати іконочку, мали якісь сумніви, чи були якісь скептиками, агностиками чи іншими, сьогодні вони твердо знають, Господь з ними. Бо декілька днів тому кожну п'ятницю об'їжджаю там відповідні позиції, і приїхав на одну із таких, і хлопці мене зустрічають, хрестяться, дякують і кажуть, кожен тиждень окроплюєте свяченою водою бліндажі. І прилетів снаряд, оці, які зараз у нас лунають під час нашого ефіру, прилетів снаряд урагана, пряме попадання в бліндаж, в якому були хлопці.
Арта, ми чуємо, так?
І не взірвався. І хіба це не чудо? І як один каже, що так в житті буває, це чудо, але Бог – це інше, а я йому завжди кажу, ви знаєте, якщо ми перестаємо молитись, то чудеса перестають звершуватись в нашому житті. Як каже Спаситель, словом можна вбити, а словом можна воскресити. І від цього вже людині стає легше. Просто що капелан поруч, друг поруч, і значить Бог разом з ним.
Як не зневіритися Богові та в церкві, і враховуючи те, що ми маємо от такі метастази та ракову пухлину у вигляді МПЦ?
Преподобний Паїсій Святогорець колись казав на Афоні такі мудрі слова, що я б давним-давно зійшов би з глузду від несправедливості цього земного світу, якби не знав одне, що останнє слово буде за Богом. Бо, на жаль, Голгофа 21 століття сьогодні прийшла на нашу українську землю. Але без Голгофи немає Воскресіння. Немає Воскресіння. В кожної людини є свій Гефсиманський сад, своя зрада, в кожної людини є свій хресний шлях, своя Голгофа і обов'язково буде Воскресіння. Господь нам дає такий хрест, який ми всі в силі понести. Не більше, не менше. Для того, щоб ми дещо переоцінили, для того, щоб ми навчились більше цінувати і любити тих, які сьогодні знаходяться поруч з нами. І от оце випробування сьогодні навчило нас найголовнішому – бути єдиними, відкинути всі чвари, всі непорозуміння і стати єдиним серцем і єдиним тілом на захист нашої української держави. Бо якщо ми сьогодні не станемо такими, то завтра прийде ворог, і він зробить це за нас. Зітре нашу історію, зітре нашу культуру, нашу церкву і, власне кажучи, нас самих.
Отже, і таке от питання, враховуючи те, що ви служили і в Росії, так, або, як зараз ми кажемо, на Росії, так, і от в Україні, на ваш погляд, в чому особливість українського православ'я та російського?
На Росії, да. Я б привів це в приклад того, що Україна завжди була не більше, а фундаментально грецької традиції. Бо хрещення Київської Русі відбулося саме завдяки позиції, яку обрав Володимир Великий, вектор на Візантію, тобто вектор на цивілізований світ. А Росія, яка звикла все красти, бути такою мавпою Бога, все перекручувати. І прикладом навіть є Художник Рєпін, який провів таку паралель в той час, коли наші козаки пишуть лист турецькому султану з усіма там формами і епітетами, і в той же час пише іншу картину, зображаючи російський народ «Бурлаки на Волгі». Оцей дух рабства, оцей дух раболепія, в якому перебуває цей народ, він, на жаль, сьогодні не змінився. Але це їхній шлях, у нас своя дорога, нас Господь благословляє іншими здобутками, і ми не бажаємо втручатись в їхнє життя, але просимо, щоб і вони дали нам спокійно жити, розбудовуватись і процвітати в своїй Богом даній українській державі.
Нагадаю, що ми знаходимося в Нікополі в храмі святого Петра Калнишевського і говорили разом із настоятелем даного храму, капеланом, благочинним Нікополя та району, отцем Меркурієм Скороходом. Дякуємо вам, отче, і дякуємо, що нас захищає так цей храм і наша віра від арти, яку ми чуємо.
Дякую вам. Якщо з нами Бог, то хто проти нас? Амінь. Дякую вам.
Дякую.